Юні спортсмени з Горішніх Плавнів взяли участь у Європейських юнацьких іграх 2024 року в німецькому місті Рендсбурзі. Ці ігри проводяться з 1980 року, об'єднують молодь з усієї Європи. Діти мають можливість позмагатися у спортивних змаганнях, проявити свою творчість у музиці та танцях, а також познайомитися з новими друзями. Тож цього року у 10-х таких іграх взяли участь 14 юних спортсменів з нашого міста. Хлопці змагалися у баскетболі, а дівчата у дзюдо. Наші спортсмени проявили себе та показали чудові результати. Більше про поїздку делегації розповів міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Сьогодні ми хочемо прозвітувати перед громадою те, що наша делегація, наша спортивна команда прийняла участь у юнацьких спортивних іграх, які відбулись в місті Рендсбург, Німеччина. Прийняли участь юнацькі команди з баскетболу та дзюдо. У баскетболі була команда хлопців, а з дзюдо команда дівчат. Всього було 14 учасників. Дуже добре виступили. І головне для мене те, що, як я вже казав, це була така спортивно-дипломатична місія, тому що це було перше знайомство з нашими друзями з Рендсбургу і нашими новими друзями, які приймали участь в цьому спортивному фестивалі. А це були представники міст 8 країн. І Україна приймала в цьому спортивному фестивалі участь вперше. Тому мені дуже було важливо, щоб враження про українську молодь, про українських спортсменів було якнайкраще. І ми цієї мети досягли. Дуже приємні відгуки були від партнерів. Наші спортсмени вели себе шляхетно, гідно і всім сподобалось. Хочу зазначити, що багато українців, які приїхали як біженці до Рендсбургу, вони приходили, ну, мабуть, це були сотні людей, які уболівали за наших спортсменів, приносили пиріжки, приносили різні смаколики і дуже гарно нас всі зустрічали. Хоча, ну, ніякої реклами, ніякого анонсу не було. Люди побачили на параді прапор України і табличку «Горішні Плавні», і всі приходили і вболівали за нашу команду. Було цікаво, було видовищно, була така дуже тепла європейська атмосфера, і мені сподобалось. Я дивився там ролики, мені скидали І дивився світлини, і я відчув цю теплоту прийому наших німецьких друзів і потенціал розвитку міжнародної співпраці на рівні молоді, на рівні спортивних змагань, культурних заходів. І тому, було, окрім спортивних змагань, ще були різні екскурсії. Діти ознайомились з культурною спадщиною, з якимись цікавими місцями Рендсбургу. І взагалі це було корисно і для інтелектуального розвитку нашої молоді, і для того, щоб показати себе у спортивних змаганнях. Я дуже задоволений, тому що ця спортивно-дипломатична місія, як мені здається, була виконана. І ми отримали такі позитивні відгуки і такі задоволення наших спортсменів від заходу взагалі і від команди з Горішніх Плавнів. Дуже добре виступила команда по баскетболу. Вони зайняли призове місце, і наші дівчата-дзюдоїсти були дуже непереможні. І Софія, і Поліна зайняли перші місця у своїй ваговій категорії. Тому вони трішечки вразили партнерів, тому що, скажімо так, відверто такого рівня майстерності ніхто не очікував. Але це була така несподіванка для них.
Тож після натхненної подорожі міський голова запросив на зустріч юних спортсменів, їх тренерів та батьків, аби представники делегації поділилися своїми враженнями.
Поїздка дуже корисна, як в спортивному плані, так і просто як життєве. Значить, дуже подивились ми і трішки Польщу, і трішки Німеччину. Рендсбург дуже гарний городишко, чистий, красивий, музеї побували, в басейні. По змаганням, звісно, боролися ми від А до Я. Дуже виснажені приїхали, і на слідуючий день зразу ігра, а через день ми зразу три ігри грали, дуже їм важко було, але ми вистояли. Там дві підгрупи було по три команди. Перші займають місця, зразу виходять в півфінал, а другі, треті грають четвертьфінал. Ми в четвертьфіналі виграли німецьку команду, от, і вийшли в полуфінал. Полуфінал програли ми Нідерланди, але за третє місце ми французів обіграли 58-53, і це дуже приємно, що ми все-таки зайняли бронзові медалі. От, хоч і шість команд було, дві команди з Прибалтики не з'явилися, не приїхали.
У мене це не перший досвід у змаганнях та взагалі тренуваннях за кордоном, тому мені це вдалося, можливо, трохи легше, ніж там іншим учасникам, взагалі, хто з наших там їздив. Мені сподобалося, що спочатку там проводилися тренування, щоб ми якби усі вийшли з своєї зони комфорту та війшли в іншу, і нам дали якби час трохи там освоїтися і поспілкуватися з іншими. Ми зрозуміли, що усі там ставляться до тебе як до свого, як до рівного, і тому ти там не відчував себе якимось не своїм, я не знаю. Тому було на змаганнях потім трохи легше, коли вже і пояснили, що тут буде таке більш як дружні такі сутички, де усі якби порадіють за твою перемогу, підтримують при поразці, щось таке. А коли потім ще зробили як такі сутички, як за бажанням, то тоді вже почалося більше як чисто змагання, потім перейшли більше до таких веселощів, і вже усі якби зрозуміли, що тут не все так страшно.
Ми там провели по три сутички. Ну, я три, Соня дві. Ми виграли і потім вже боролися, ну, хто з ким захоче, по бажанню. Ну, більш до тренування такого дружнього перейшли.
З хлопцями не боролися?
Ну, дівчат, у яких не було у ваговій категорії дівчат, то вони боролися з хлопцями. У нас було так.
На зустрічі пролунали слова подяки, позитиву від поїздки, а також поговорили про перспективу на майбутнє. Міський голова зазначив, що і надалі підтримуватимуться такі ініціативи міською владою.